Варто зазначити, що Тод Страссер, окрім новелізації перших двох фільмів франшизи, написав також і "Сам удома 3", після чого з Макалістерами було покінчено, але не з Маколеєм Калкіним. У 1993 році виходить новелізація фільму "Хороший син", який в свою чергу був, прости господи, екранізацією роману Ієна Мак'юїна. В листопаді 94-го виходить книга Страссера "Володар сторінок", а в грудні цього ж року "Багатенький Річі". Як то кажуть, якщо вже доїти цю корову, так доїти наповну, бо усе, що стосується Маколея Калкіна, зважаючи на популярність фільмів "Сам удома", в умілих руках і досі може приносити багато грошей. Нещодавно натрапив на новину, що так званий будинок дядька Роба, себто таунхаус на верхньому Вестсайді, де Кевін Маккалістер захищався від липких бандитів, виставлений на продаж за 6,7 мільйона доларів, що в перекладі на українську означає чверть мільярда гривень.